Коли надії відносяться до загального добра, а може навіть з пожертвуванням особистого добра і готовністю жертвенної праці і навіть жертви самого життя, то ті надії, як і бажання, можуть бути переповнені ясним сонячним світлом братньої любові. А поміж християнами братня любов сама з себе переходить на християнську любов ближнього, що підносить людину до найвищих вершків християнської праведності, до найвищої християнської чесноти, до любові Бога.